Цвєтаєва таки приїхала до Ес Ер Ес Ер. У неї спочатку арештовують доньку, потім чоловіка, чоловіка розстрілюють і навіть відбирають дачу, яку їм надала держава. Цвєтаєва тоді сподівалася, що Пастернак запросить її до себе в Переделкіно на дачу, але Пастернак чомусь відморозився.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, з пастернаком.
І коли Цвєтаєва зі своїм сином їхали в евакуацію у Єлабугу, Пастернак прийшов допомогти їй зі зборами. Він навіть завбачливо захопив із собою мотузку, щоб перев'язати валізу, і сказав, що це така міцна мотузка, на ній і повіситися не гріх. І Цвєтаєва що? Правильно, повісилася на цій самій мотузці.
Тир'ям, тир'ям, пам-пам-пам, тиря-рі-ра-ра-та-та.
Добрий, чуйний, справжній середньовічний